Майбутні першокласники. Сьогодні ми з вами прощаємося з дитячим садочком. Ми сподіваємось, що ви з вдячністю будете згадувати наш рідний садочок. Ми вірші читали, співали пісні, Дарунки робили для на навесні. Ліпити навчилися із пластину, комаху і квітку тварину людину. Яскравими фарбами світ малювали. Час швидко минув, школярами вистали. Послухайте пісню про рідний садочок, знайомих у ньому На зміну їй приходить літо. Перший день червня відзначає День захисту дітей. Адже діти це цвіт землі, майбутнє нашої країни зі, зі святом вас, любі діти. Діти дуже люблять малювати крайделю на асфальті. Тож і ви, друзі, приєднуйтесь до цього захоплюючого заняття. Воско змихається литом Каруселі сіли діти Віка, Діма, Маргарита і поїхали кругом все бігом, бігом, бігом. Покаталися зупинка зі стрибками в нас хвилинка.

Лися зупинка танцювальна нас хвилинка. бажаємо влітку, гарного відпочинку, займатися спортом і дотримуватися режиму дня. Існують різні види спорту. Футбол, баскетбол, теніс, карате, прогулянки. Прогулянки можуть бути просто пішими на велосипеді. На самокаті, на скейті також існують ще ролики. Активне проводження часу. Недільний біг з батьками, гратися на майданчику, ловити метеликів, гратися повітряним змієм. Є багато різних способів, як активно провести час. Тому бажаю вам завжди бути активними. А ще треба їсти корисну та свіжу їжу. Так. Під час їжі можна сміятися. Ні, не можна. Як приходимо з вулиці, треба мити руки. Так. Перед прийомом їжі завжди треба мити руки. Так, треба. Перед сном треба чистити зуби. Так. Їсти багато солодощів. Ні, не можна. Зранку робити зарядку. Так, відмінно ви діти грали зі мною молодці. Діти. Пам'ятайте здоров'я це найцінніший скарб. Бережіть його, зміцнюйте, примножуйте. Дитинство неповторна мить. Нехай вона. Кожної дитині буде щасливою, сповнена радісних моментів, зігріта любов'ю, батьківської турботи, теплотою матусиного серця. До, До побачення. побачення! Бажаємо вам гарно провести канікули.